На огляді електромеханічний розетковий таймер реле URate S T D двадцять чотири від АСКО-УКРЕМ. Упакований в зручний блістер, виріб постачається разом з детальною інструкцією з експлуатації. Давайте розглянемо його детальніше. Час налаштовується за допомогою обертового лімбу. Повертаємо його за годинниковою стрілкою. Спершу ознайомтесь з технічною інформацією, розміщеною зі сторони вилки. Кожен сегмент на лімбі відповідає п'ятнадцятихвилинному проміжку. Встановимо таймер у розетку. Зверніть увагу на захисні шторки, це додатковий елемент безпеки. Перемикачем збоку обираємо режим роботи. Індикатор сигналізує, що на виході в розетці є напруга. Активуємо режим роботи по таймеру. Налаштовуємо потрібні часові інтервали. Під час проходження активованих сегментів напруга подається. При натисканні сегментів у зазначений час на розетці буде подаватися напруга двісті тридцять вольт. І навпаки, якщо сегменти не натиснуті, напруга відсутня. А при перемиканні у режим ON напруга подається постійно. Ви можете використовувати це реле для виконання різноманітних задач чи сценаріїв, наприклад, робота бойлерів, в акваріумах, системах опалення, поливу тощо.